Фасадна силіконова фарба Урбан – це поєднання надійного захисту та стильного вигляду вашого будинку. Вона створена для тих, хто цінує якість, довговічність і бездоганний зовнішній вигляд. Ця фарба не тільки забезпечує яскравий насичений колір, але й гарантує високу стійкість до будь-яких погодних умов. Завдяки своїм унікальним властивостям вона не тріскається, не вигоряє на сонці та захищає фасад від вологи, снігу і ультрафіолетового випромінювання. Інноваційна формула Урбан забезпечує ефект самоочищення. Бруд і пил не затримуються на поверхні, а стіни залишаються чистими навіть після дощу. Паропроникність фарби дозволяє будинку дихати, запобігаючи утворенню грибка і цвілі. Завдяки ідеальному покриттю фарба рівномірно лягає на поверхню, створюючи насичений колір та елегантну матову текстуру. Її довговічність дозволяє зберігати привабливий вигляд фасаду до п'ятнадцяти років. Урбан – це міцний характер великого міста, втілений у кожній краплі фарби. Обирайте якість, що витримує випробування часом.